Це один із найулюбленіших пляцків моєї сім'ї. Я б сказала, це смак мого дитинства. Якщо ви ніколи не готували «Спартак», спробуйте, ви ніколи не пошкодуєте. Це саме той пляцок, який я пекла і буду пекти завжди. Опис інгредієнтів знайдете під відео. Спочатку готую заварний крем. Частину молока ставлю на огонь, до другої частини додаю пудинг, цукор, все перемішую і доливаю до першої частини уже закипівшого молока. Зменшую огонь і на повільному огні готую до загустіння крему. Коли з'являться перші бульбашки, варю ще десь приблизно 1 хвилину. Після чого знімаю крем і переливаю до іншої ємності, охолоджую. Список інгредієнтів для тіста знайдете під відео. Просію борошно, какао і порошок до печива. Сухі інгредієнти перемішую. З'єднюю мед, масло і цукор. Ставлю на парову баню. Коли маса стане однорідною, додаю яйця і соду, постійно помішуючи. Варю на повільному огні до збільшення маси удвічі. Отриману масу вливаю до сухих інгредієнтів, перемішуючи і замішуючи тісто. Більше муки додавати не потрібно. Тісто почне холоднути і густіти. Викладаю тісто на поверхню і замішую його. Сформувавши ковбаску, розрізаю тісто на 8 рівних частин. Формую кульки і ставлю до холодильника, щоб тісто постояло деякий час і охололо. Після цього можна розкачувати коржі. Накриваю ще одним листом пергаменту і розкачую так кожну кульку. Запікаю кожен корж від 5 до 7 хвилин, в залежності від вашої духовки. Можна ще проколоти кожен корж виделкою. Готові коржі обрізаємо. Готуємо крем. Масло потрібно збити до пишної піни. Крем також взбиваю. Тепер поступово, додаючи крем до масла, взбиваємо все разом.
До пишного крему, як на відео. Кожен корж змащуємо кремом. Накриваємо все плівкою і нехай він так постоїть деякий час. Готуємо шоколадну помаду. Какао, цукор і молоко змішуємо, ставимо на вогонь. 2 хвилини варимо після закипання. Знімаємо з огню, додаємо масло, остуджуємо. Обрізки перемелюємо на крихту. Готовий корж з боків обсипаю крихтою і поливаю шоколадною помазкою. Насолоджуйтеся.